Доброго дня, шановні журналісти! Будемо розпочинати нашу прес-конференцію з нагоди старту курсу лекцій-концертів під назвою «Звуки Львова. Орган». У прес-конференції беруть участь Олена Мацелюх, солістка будинку органної та камерної музики у Львові, органістка, та Богдан Котюк, композитор, музикознавець і наш лектор проекту. Богдане Миколайовичу, вам слово.
Наш цикл лекцій, який ми пропонуємо увазі не тільки львів'ян, але, можливо, тих гостей, які будуть цікавитися саме такою тематикою, називається «Звуки Львова. Орган». Власне кажучи, кожне місто має свою якусь неповторну атмосферу, напевне, може не зовсім кожне, але в всякому випадку Львів має цю атмосферу. І один з таких особливих моментів у Львові то це є звуки, які нас оточують. Це звуки, це тільки мова, якою у Львові говорять люди, львів'яни. Це не тільки, зрештою, скрегіт трамваю, це, напевне, дуже важливе значення має також той звук, який в нас йде від того образу Львова. Образ Львова – це є, звичайно, в великій мірі його храми. Власне, з тих храмів ми чуємо дзвін, який закликає до служби Божої. А якщо ми зайдемо до храму всередині, то ми почуємо або людські голоси, хор, якщо це конфесія православна чи греко-католицька, або почуємо обов'язково орган. Ну, органи є в латинській церкві, тобто в католицькій конфесії та в протестантській. Львів славне було місто до війни тим, що мало 53 діючі органи. В храмах Львова звучала музика найкращих композиторів, приїжджали дуже багато органістів. І цей, на превеликий жаль, звуковий ряд був втрачений з приходом комуністичного режиму, який розпочав свою боротьбу з релігією. Антирелігійна пропаганда заключалася не тільки в тому, щоб валити хрести і руйнувати дзвони церковні, але також і в тому, чомусь завинили в органи, зокрема органні труби, які нищили міхи органні і так далі. Через то з тих органів, які в нас були до воєнний час, залишилося на даний момент буквально лічені екземпляри. Одним з таких найцікавіших, напевне, екземплярів, безсумнівно, є орган будинку органної камерної музики, який зараз є на сьогоднішній день найбільшим органом в Україні.
Цей орган діє, власне, представник цього будинку органної камерної музики, органістка Олена Мацелюх, власне, і пропагує органне мистецтво в концертах. Коли ми задумували концерт лекції чи лекції-концерти, то ми перш за все брали до уваги той факт, що, напевно, досить багато людей є зацікавлених в тому, яким же чином розвивалося органне мистецтво, як функціонує взагалі орган. Справа в тому, що під час концертів, вірніше після концертів, особливо це відбувається, дуже багато людей підходить і розпитує, на якому принципі орган функціонує, що взагалі це таке. Для кожного, дуже багатьох є це абсолютно терра інкогніта. Власне, через то ми задумали, що треба би було познайомити в певному циклі лекцій. Це буде цикл не такий великий. Мета наша не взагалі створити поки що якийсь там курс великий для навчання, але ознайомчий такий момент. Через то наш цикл лекцій буде складатися поки що з вступної і трьох лекцій, які би мали відтворити доволі таку цікаву історію органного мистецтва, яка зовсім, зрештою, невідома. Вона невідома не тільки є нашому загалу, не тільки, скажімо так, навіть журналістам, але вона невідома є, більше того, навіть і теоретикам, музикознавцям, адже в Львівській академії музичній не вивчається органне мистецтво, не вивчається орган, хоча в тому статуті, який був з самого початку, на початку створення, власне, Вищої музичної школи у Львові, то було записано, що консерваторія львівська створюється для того, щоб готувати органістів. Це було першим пунктом вказано. Власне, з того часу минуло вже більше як століття, а, на жаль, зараз є такий час, коли варто би було повернутися назад очима і обличчям до цього інструменту, оскільки сам орган – це є інструмент, найбільший інструмент, який є по своєму діапазону найширший, Тобто вся палітра звучань, яка є в музиці, вона є зосереджена в органі. Мало того, орган – це є абсолютно унікальний, універсальний інструмент, який може сперечатися з цілим симфонічним оркестром. Але найважливіше є вплив органу на людей. Він впливає таким чином, що ми навіть на підсвідомому рівні не можемо собі здати справи, чому саме таке є наше ставлення до цієї музики. Вона заворожує, вона просто має магічну дію. Власне, сакральність того органного звучання, вона була помічена ще дуже давно і через то в храмі і використовується орган. Власне, ці всі моменти будуть предметом нашого курсу невеличкого, який буде зосереджений на трьох напрямках. Це буде історія органного мистецтва, це буде будова органу і музика, яка створювалася протягом тисячоліття для органу. В зв'язку з тим, що <clears throat> цей курс, напевне, буде потребувати більшої аудиторії, хоча ми запрошуємо всіх на наш курс лекцій, він буде відбуватися в будинку органної камерної музики. І, звичайно, що це не тільки журналісти, але всі охочі, це буде розрекламовано в нас відповідним чином. Але крім того, ми будемо мати можливість також і відеозапис робити. І прошу, я тоді передаю слово.
Так, слово Олені Мацелюх.
Власне, цикл лекцій, це буде цикл лекцій-концертів. І перша лекція – це буде така ввідна лекція, де на ввідній лекції, власне, ми вибрали досить такий незвичний формат, де Богдан Миколайович буде розповідати теоретично про орган, про храм, в якому знаходиться, про приміщення, в якому знаходиться орган. А я буду чисто практично ілюструвати, щоб люди побачили зблизька, як це, власне, на такому великому інструменті, фактично, Богдан Миколайович дуже правильно сказав, це є один з найбільших і один з найважчих інструментів – орган. Наступну лекцію, власне, можуть записуватися люди будь-якого віку, від найменшого до найстаршого. І вхід буде безкоштовний, але по попередньому запису або через інтернет, або через телефон. І, власне, наш захід, ми вважаємо, що він є такий унікальний, тому що насправді ще не проводилося українською мовою такі лекції. Якщо ми навіть відкриємо YouTube, інтернет, то ми можемо знайти такі лекції про орган англійською мовою. Ну, звичайно, хто не володіє англійською мовою, то дуже тяжко зрозуміти, про що там говориться. І Дякуючи нашому модератору, пану Германові, власне, ці лекції будуть записуватися і будуть виставлені в інтернет, і люди, які не змогли потрапити на ці лекції, вони зможуть їх просто подивитися в Ютубі. А ті, які львів'яни і гості нашого міста, які будуть на той час у Львові, то вони зможуть наживо подивитися, як це буде відбуватися. Отже, ми всіх чекаємо 1 квітня о 14 годині в будинку органної камерної музики на наші перші відні лекції «Звуки Львова. Орган».
Я хочу ще раз наголосити на унікальності нашого циклу лекцій і концертів. Унікальність полягає насамперед в тому, що це буде концентровано зібрана інформація. В такому концентрованому вигляді ви не знайдете цієї інформації фактично ніде, тому що книжки, які є, знову ж таки, дуже добре Оленка сказала відносно того, що фактично українською мовою не існує інформації про органне мистецтво, тому що ті загальні такі огляди є, певні книжки, але так, щоб довідкова якась література, щоб можна було почерпнути якісь такі дуже конкретні і в стислому вигляді моменти, то, що стосується органного мистецтва. Сама термінологія, зрештою, органу, вона вся є фактично німецькою мовою. Якщо ви навіть візьмете будь-яке російське видання, то ви все одно побачите там терміни німецькою мовою. А що це означає, це не знає ніхто. Навіть той, хто розкриє словник німецької мови, він російсько-німецький словник, чи німецько-російський, вірніше, він все одно не зрозуміє, що ж це таке є. От наше завдання якраз такі моменти і пояснити, що це таке є, як виглядає це, чому воно функціонує і на якому принципі взагалі будується оця от дія органного мистецтва на людину, чому вона так заворожує. Це важливе завдання.
Та і, власне, ще хочу доповнити Богдан Миколайович, що історію взагалі львівського органного мистецтва взагалі нема де знайти і нема де прочитати. Тому в тому і унікальність
А та історія, до речі, має 600 років.
наших лекцій.